У Російській Федерації затримали заступника Шойгу. Тимура Іванова затримали за підозру в отриманні хабаря. Про це повідомив ввечері 23 квітня Слідчий комітет Росії. За отримання хабаря розміром в 1 мільйон рублів Іванову може загрожувати до 15 років ув'язнення. Володимиру Путіну доповіли про затримання Іванова. Міністра оборони Сергія Шойгу заздалегідь попередили про це, повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков. Тимур Іванов – один із важливих учасників команди міністра оборони Сергія Шойгу. У 2019 році про це писало видання «Проект». Іванов обіймає посаду заступника міністра оборони РФ з 2016 року. До цього він 3 роки очолював акціонерне товариство «Оборонбуд» підвідомче Міністерство оборони. Раніше він також працював заступником голови уряду Московської області та на підприємствах російського паливно-енергетичного комплексу. Іванов відповідав за будівництво, серед іншого він брав участь у створенні головного храму Збройних сил, парку «Патріот», космодрому «Східний», а після повномасштабного вторгнення в Україну у проектах Російської Федерації в окупованому Маріуполі. Про це зазначає видання «Сирена». А команда померлого російського опозиціонера Олексія Навального у 2022 році знайшла у Іванова нерухоме майно у Москві, Підмосков'ї та Тверській області. Згідно із розслідуванням, їхнє будівництво та ремонт оплачували підрядники Міністерства оборони. Також, за даними ФБК, ймовірна дружина Іванова, колишня радниця міністра оборони Російської Федерації Марія Китаєва після російського вторгнення в Україну подорожувала Європою. Так, 4 квітня 2023 року «Українська правда» повідомляла, що дружина Іванова відпочивала на гірськолижньому курорті Куршавель у Франції. У фонді боротьби з корупцією Олексія Навального розповідали, що подружжя Іванових витрачало мільйони доларів, маючи палаци, коштовності та багато інших атрибутів корупції, які не відповідають офіційним доходам людини, яка відповідає за фінанси. Тільки но уявіть собі, які масштаби корупції в російській армії, що їх вже не можна було замовчувати і покривати, і що навіть людей Шойгу довелося чіпати.